До Дня захисту дітей у центрі міста свято. Школярі Ужгорода піснями і танцями представляли культуру однієї з країн Європи. Так поєднали День захисту дітей та Дні Європи.
За жеребкуванням кожна школа отримала певну країну, яка є членом Євросоюзу, і упродовж року готувала матеріал про цю країну, починаючи від вивчення географічного стану, політичного устрою і закінчуючи, як ви бачите, піснями, танцями, кухнею і так далі. Представлені також особливості національного костюму. Головна думка нашого свята полягає в тому, що де б не жили люди, де б не жили діти, все, що їх поєднує, це потреба бути любленими, потреба бути забезпеченими.
Педагог-організатор пані Марина каже, що за жеребкуванням представляють Польщу і задоволені таким результатом.
Напередодні було проведено жеребкування. Нам випала країна Польща, країна сусід. То ми представили польську народну пісню «Зозуленька», а також польський народний танець «Краков'як».
Пані Марина каже, діти акцією та виступами також задоволені і радіють від дійства.
Діткам цікаво було, і загалом цей наш танцювальний колектив «Сакура» – це учні перших, других класів. Вони маленькі, але вони так це все легко і так це все на таких позитивних емоціях виконували, що воно вартує того, щоб такі акції і такі заходи проводилися.
Співаємо болгарську народну пісню «Герічечка». В ній оспівується краса Болгарії.
У рамках акції для дітей відкрили і ворота Ужгородської вузькоколійки, яка тривалий час у занедбаному стані. Мета акції – зібрати кошти для облаштування поїзда. Діти вагони розмалювали, аби нагадати дорослим про те, що потяг має працювати.
Зараз відбувається ще виставка приватної колекції маленьких іграшкової залізниці, яка відбувається на станції Молодіжна. Далі хай вирішують долю залізниці. Ну, ми показали, що жителям міста не байдужа проблема дитячої залізниці. Її наявність – це вже є фактом того, що, по крайній мірі, нам треба зберегти те, що зробилося для дітей.
Ми хочемо, є в нас вже, я би так сказав, волонтерська сотня у нас є вже сформована навколо дитячої залізниці. І ми будемо працювати над тим, щоб привести до ладу вагони. І є домовленість з Укрзалізницею, що вони технічно доведуть до ладу локомотив і колію. І, можливо, в скорому часі ми будемо мати більш вагомий результат.
А от покататись маршрутом діти не змогли через відсутність деталей, які приводять у рух потяг.
Хотіли, щоб воно працювало далі. Це дуже унікальний локомотив. Там стоїть двигун від танка Т-34.
От, це силова установка. От, а знизу стоять електродвигуни. І от оцей стоїть генератор, танковий двигун розганяє генератор і подає електричество, і воно все тягне. Треба зараз ставити якісь то, зараз вспомню, блін, як він називався, ЄМЗшки.
Святом містяни задоволені.
Здесь наша дочка будет выступать. Это, наверное, нам больше всего понравилось.
Тільки за. Діти розвиваються, те, що культура розвивається, те, що бачать діти, що можна і танцювати, співати. От для таких маленьких приклад. Ну і батькам, звісно, радість, бо дітки собі відпочивають з мамами.
Загалом під час святкування Дня захисту дітей жителі не лише культурно відпочивають, а й долучаються до благодійності.